Як проявляється спіритизм? Біблія описує численні приклади спіритичної діяльності від волхвів фараона, таємнознавців, астрологів, чарівників Ніневії та Вавилону до чарівників та медіумів Ізраїлю та засуджує їх усіх. Наприклад, чари жінки-медіуму з Аендора на прохання царя Саула. Писання каже: «І запитав Саул у Господа, але Господь не відповів йому ні у вісні, ні через Урім, ні через пророків». Отже, Бог не був причетний до того, що сталося в Аендорі. Саул був обдурений демоном, що видавав себе за померлого пророка Самуїла, але це не був справжній Самуїл. Чарівниця бачила фігуру чоловіка похилого віку, а Саул вирішив, що це був Самуїл. Якщо ми повинні повірити, що цей старий чоловік справді був Самуїлом, то ми маємо бути готові повірити, що чаклуни, викликачі померлих, чарівники, ворожбити, спірити та медіуми можуть викликати праведників звідти, куди вони потрапили після смерті. Ми також маємо визнати, що благочестивий Самуїл перебував у свідомому стані в землі, тому що чоловік старий вийшов із землі, читаємо тринадцятий текст. Цей сеанс привів Саула до відчаю, а не вселив у нього надію. Наступного дня він скоїв самогубство. Той, хто назвався Самуїлом, передбачив, що того ж дня Саул та його сини будуть із ним. Якщо він мав рацію, то слід зробити висновок, що непокірний Саул і праведний Самуїл будуть перебувати разом. Єдино вірним буде висновок, що все, що відбувалося на цьому спіритичному сеансі, було викликане якимось злим ангелом.